Перед використанням гриму важливим етапом є нанесення товстого шару зволожуючого крему на обличчя. Це дає захист для шкіри і допомагає не забивати пори частинками гриму. На завчасно підготовленій частині руки актор має підібрати загальний тон і нанести його на обличчя. Потім, підбираючи темніший колір ближче до коричневого, актор починає робити різні гримаси. І там, де з'являються природні впадини, проводити темні лінії, що дають ефект зморшок. Після нанесення всіх темних ліній додатково наносяться поруч світліші, і потім ці лінії легкими рухами актор починає розтушовувати. Ці дії дають нашим намальованим зморшкам стати природніми. Після проведення всіх дій маємо фінальний результат образу бабусі. Додаємо елементи, в даному випадку хустка та акторська гра, які остаточно створюють повний образ.